Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. З 18 лютого у Черкасах змінюється графік руху тролейбусів. На маршрути вийде 38 одиниць техніки замість 45, як торік. Такі зміни обумовлені тяжкою фінансовою ситуацією на комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс», пояснюють у Черкаському міськвиконкомі. Враховуючи суттєве недофінансування з державного бюджету на компенсацію збитків від перевезень окремих пільгових категорій громадян, тяжкий фінансовий стан КП «Черкаси Електротранс» було прийнято рішення скоригувати роботу окремих тролейбусних маршрутів. Цьогоріч на Черкаси виділили майже 15 мільйонів гривень державної субвенції на відшкодування пільгового перевезення у тролейбусах. Цих коштів на повне покриття витрат, кажуть у мерії, не вистачить. На кінець року можуть бути і затримки із виплатою заробітної плати. Тож, щоб запобігти такій невтішній ситуації, будуть вдаватися до економії фінансових ресурсів. Державну субвенцію на перевезення пільгових категорій розподілятимуть рівномірно впродовж року. Щоб транспорт курсував без затримок, необхідно майже 1,5 мільйона гривень на місяць. КП «Черкаси Електротранс» ще має борги перед пенсійним фондом у розмірі 12,5 мільйонів гривень. Тому тролейбусний парк розраховує на підтримку з міського бюджету та на збільшення субвенції. У будні на лінію виходитиме 38 одиниць техніки, у вихідні – 6 одиниць. Додається новий маршрут ЧЛФЗ «Аврора» – Залізничний вокзал. Колишній маршрут ЗХВ Можайського зміниться на депо Можайського. Нині транспортники займаються розміщенням на зупинках інформаційних табличок з новими графіками руху. Включити шевченківські місця до офіційного переліку туристичних об'єктів Євро-2012 – з такою пропозицією голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб звернувся до міністра культури України Михайла Кулиняка, який взяв участь у нараді з питань підготовки до відзначення Шевченківських днів.
Менше ніж через місяць Україна відзначатиме 198-му річницю з дня народження Тараса Шевченка. Підготовка до цієї дати – крок до належної організації святкування 200-річчя Кобзаря, переконані учасники наради. Увага до постаті великого поета та Шевченківського національного заповідника, започаткована у 2010 році президентом України, чим далі посилюється.
Йдеться про те, щоб всі шевченківські міста, які в нас є в Україні, Якось об'єднати в одне ціле. Про що йдеться? Йдеться про те, щоб між всіма шевченківськими містами, а більшість з них знаходиться якраз тут, Сергій Борисович, у вас, щоб наладити між ними більш тісну, зрозумілу і чітку комунікацію.
За 2 роки у Шевченківському національному заповіднику було відремонтовано могилу та пам'ятник Тарасу Шевченку, завершено першу чергу реконструкції нижнього парку заповідника, збудовано побутово-санітарні споруди, здійснено благоустрій території Успенського собору. Нині роботи ще тривають. Зокрема, необхідно завершити реконструкцію другої черги нижнього парку, роботи в Успенському соборі та господарчому корпусі музею.
До цієї визначальної дати у всьому світі залишилось всього 2 роки. За ці 2 роки треба багато чого зробити і в цьому, як кажуть, районі, і в цьому місті, і в цьому музею, але ще й інші місця Черкащини, і не тільки Черкащини, а й в Україні.
Потому учасники наради розглянули плани щодо відзначення 500-річчя заснування міста Чигирина та проведення масових паломницьких заходів в Умані.
У Кам'янці відсвяткували 75-річний ювілей літературно-меморіального музею Пушкіна і Чайковського. Привітати працівників закладу з цією знаменною подією до містечка приїхало багато гостей, серед яких були і чиновники з області, і аташе посольства Російської Федерації. Як проходили святкування і що бажали робітникам музею, знають і наші кореспонденти.
Рішення про відкриття музею прийняли ще далекого 1937 року. В день, коли виповнювалося століття від дня загибелі Олександра Пушкіна, на зеленому будиночку встановили меморіальну дошку. У тексті зазначалося, що тут, у будинку Давидових, двічі гостював Пушкін. Так в Україні з'явився перший музей російського поета. А вже 1940 року, з нагоди святкування столітнього ювілею від дня народження Петра Чайковського, було організовано композицію, присвячену його творчості. Впродовж 28 років Петро Ілліч приїздив у Кам'янку на гостини до своєї сестри Олександри Давидової.
Ми, черкащани, гордимося своїм краєм. Очевидно, самим Всевишнім визначено, що з Черкащиною пов'язана доля багатьох геніїв людства.
Ювіляри влаштували для гостей екскурсію музеєм і виконали музичну композицію «Осіння пісня» з циклу «Пори року» Петра Чайковського. Твір виконували на роялі Петра Ілліча, який відреставрували на кошти колишнього посла Російської Федерації в Україні Віктора Черномирдіна. Відвідувачам музею розповіли про український період життя Олександра Сергійовича та Петра Ілліча. У виступах під час проведення урочистої частини звучали відгуки про значення і вплив відомих представників російської культури на суспільні настрої, пов'язані з декабристами.
Ми бачимо багато дітей там, які слухали з зацікавленістю історію України, історію рідного краю. Мабуть, в цьому заслуга всього колективу, який працює у цьому музеї.
Василь Касян зачитав листа від голови Верховної Ради України Володимира Литвина, який привітав колектив музею з ювілеєм. Аташе посольства Російської Федерації в Україні Сергій Ігнатенко подякував кам'янчанам за гостинність і наголосив на продовженні традицій, які склалися на урядовому рівні. Представник посольства озвучив також лист привітання від російського посла Михайла Зурабова.
Примите самые искренние, теплые, поздравительные, приветственные слова от всех сотрудников посольства Российской Федерации в Украине. Подобные музеи в Украине — это, конечно же, очень хорошо.
Ювілярів вітали і музичними подарунками. У ювілейний рік «Зеленого будиночка» увага відвідувачів буде посилена, тож співробітники музею готові приймати екскурсантів з усіх куточків світу. Сподіваються, що до Кам'янки завітають і вболівальники футбольного чемпіонату Євро-2012.
У квітні громадськість Черкащини відзначатиме 135 років з дня народження професора медицини та архієпископа святого Луки Кримського, доля якого тісно пов'язана з нашим регіоном. Щовихідних у недільній школі Свято-Троїцького собору Черкас збираються діти. Тут вони вивчають основи закону Божого, слухають розповіді про святих, проходять майстер-класи з писанкарства, малювання, ліплення. Саме на цих заняттях вони дізналися про видатного архієпископа. Галина Компанієць про це далі у репортажі.
Життя унікальної особистості ХХ століття, видатного хірурга, професора медицини та святого Луки Кримського Валентина Войно-Ясенецького. Такою була тема одного із занять вихованців дитячої недільної школи. У 1908 році знаменитий лікар працював в Золотоніському районі. Звідси родом була його дружина, у Черкасах поховані його батьки. Святий Лука Кримський, професор Войно-Ясенецький, розробив основні принципи місцевого знеболення, яке тепер широко практикується в медицині замість шкідливого загального наркозу. А його праця «Очерки гнойної хірургії», за яку він свого часу отримав найвищу нагороду держави – Сталінську премію, тричі перевидавалася і за нею досі навчають студентів-медиків.
Але мама мені розповідала, що вона, коли жила в Свердловську, мама родом з Свердловська, то один одному переказували, що в часи війни в евакогоспіталі, десь там Челябінськ, десь там в тому районі, на Уралі, працював священник, якого всі називали Святий Лука. Але то людина була унікальна, тому що майже в нього не було операцій з поганим З поганими наслідками. І всі, да, невдалих, і всі знали про це, і переказували, що обов'язково він молився перед кожною операцією і обов'язково йодом малював хрестик на тому місці, де він хотів зробити розчин, і всі операції були з гарним кінцем.
11 років сталінських тюрем і політичних заслань на далеку північ. Такою була кара Луці Кримському за його релігійні переконання. Втім, він був непохитним, стверджуючи, рясу з нього можна буде зняти тільки зі шкірою. Про все це діти довідалися з фільму, підготовленого журналістами телерадіокомпанії «Рось». Послухали розповіді про великі чудотворіння, що відбувалися по молитвах до святого. У квітні минає 135 років з дня народження професора медицини та архієпископа святого Луки Кримського. А поки що діти малюватимуть святого Луку, до якого слід молитися про зцілення, особливо перед хірургічними операціями.
Такого його гарного з бородою, такої білої, в окулярах таких гарних. Я б його, напевно, намалювала на природі з білою бородою, з окулярами, в чорному такому халаті.
Я б намалював його тільки обличчя, ну, з шапкою, як у християнів.
Викладачі недільної школи переконані, діти до високого і прекрасного світу духовності мають долучатися з раннього віку. Відтак розраховують, що їхніх підопічних побільшає.
Кохання на морозі. До Дня Святого Валентина у Черкасах провели фестиваль «Градус кохання». Попри міцний мороз, у центральному сквері міста зібралося чимало закоханих пар. Учасників гріли конкурсами на найміцніші обійми, танцями та навіть парадом китайських ліхтариків.
Ура! Дивіться, як гарно! Це всі серця, які не побоялися цього морозу.
Мороз коханню не перешкода. На вулиці мінус 20, а у центральному сквері Черкас зустрічають День Святого Валентина. Організатори кажуть, відзначають заздалегідь, аби розігріти городян.
Комунальне підприємство «Дирекція парків» знаходиться постійно в пошуку фестивалів, щоб це більше і більше людей ходили в парки і сквери. І саме те, що воно відбулося 12-го, ну, скажімо, тоді Черкаси опять перші.
Попри мороз, градус кохання зашкалює. Учасники фестивалю гріються поцілунками, обіймами, танцями з полярним ведмедем та різноманітними конкурсами.
Так.
Для тих, хто зовсім замерз, а таких більшість, розпалили вогнища.
Любов'ю гріємося.
Любов гріє, огоньок подогріває.
Святкування продовжує імпровізований флешмоб. Надягнувши костюми у вигляді сердець, учасники фестивалю кружляють навколо щасливих пар та бажають їм міцного кохання. А от фінальним акордом свята став парад китайських ліхтариків. Як тільки-но починає сутеніти, закохані, загадавши бажання, запускають десятки палаючих ліхтариків у небо.
Поехали! Ура! В небо взлетают сердца наших желаний и наших надежд.
Rosmedia.com є адреса нашого сайту. Знайдете там більше цікавої та важливої інформації. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.